Дуже добре. Розворот. Давай можемо боком піти.
Та ну, без питань, може.
Вчиться ходити та тримати баланс на протезі. У Дніпрі військовослужбовець Максим проходить реабілітацію. До війська, розповідає, долучився на початку повномасштабного вторгнення. Разом із друзями вступив до Нацгвардії. Чоловік дістав поранення на Донецькому напрямку у травні цього року. Дрон армії РФ скинув на Максима та його побратима гранату.
Пам'ятаю лише спишку. Я так зрозумів, що вона прям скатилась мені під ногу. Я тоді стояв в коліна. Я спочатку ну, був без свідомості, прийшов, не знаю через скільки. Я думаю, це недовго було, тому що я ще соображав не так сильно, стікав кров'ю.
Чоловік згадує, коли отямився, наклав собі турнікет на ногу. На евакуацію довелося чекати кілька годин, каже Максим, адже росіяни слідкували за ним з дрона. Згодом побратим зміг відтягнути його до безпечного місця та вже звідти його забрав евакомобіль. Чоловіка доставили до військового шпиталю, де й ампутували кінцівку. Звідти перевезли у реанімацію на Дніпропетровщині.
Зробили рентгени всі там, все, що перед операцією, завезли операційну, відключку, і я вже проснувся без ноги. Не знаю, якось нормально, нейтрально віднісся. Сразу батьки прийшли до мене, не знаю, якась підтримка була. Там, не знаю, якось особо я цього не замічав.
Після лікування чоловіку встановили тимчасовий протез. Тепер Максим вчиться на ньому ходити. Військовослужбовець дуже вмотивований, каже фізичний терапевт Ілля. Розповідає, займається з Максимом по декілька годин на день.
Зараз ми акцент робимо на збільшення силових показників, саме ходьба, покращення патерну ходьби і витривалість. Він постійно займається і самостійно, тобто ми йому даємо вправи, він це все виконує і тільки хоче швидше це все зробити.
Зараз, каже Максим, найбільше хоче знову гуляти разом зі своєю дівчиною. А вже після реабілітації, ділиться чоловік, планує повернутися до війська. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.